Вітаємо вас на нашому каналі. Продовжуючи серію випусків, присвячених балістичному захисту, презентуємо вам ще одну новинку від M-Tac. Поручі. Балістичний захист першого класу захисту ELITE. Цей виріб створений для забезпечення протиуламкового захисту нижньої частини руки від уламків та рикошетів. Поручі мають антропометричну форму, завдяки чому не завдаватимуть дискомфорту під час активних фізичних навантажень. На бічній частині модуля розташовані резинки з велкро-ліпучками, які виконують роль застібок. Також завдяки ним ви зможете налаштувати ширину модуля відповідно до об'єму вашої руки. На верхній частині модуля розташована еластична резинка з велкро-ліпучкою. За допомогою неї модуль кріпиться до внутрішньої частини M-Tac плечовий захист з балістичним пакетами першого класу захисту ергономічний. І хочу зауважити, що поручі можна використовувати лише з даною генерацією плечового захисту. Також завдяки даній резинці та фіксатору, який знаходиться на нижній частині, можна відкоригувати об'єм модуля. Спеціальна кишенька з бічної частини модуля призначена для фіксації кінця еластичної резинки. Поручі виготовлені з Cordura, надміцного матеріалу, стійкого до стирання і високих навантажень. Також вони комплектуються балістичним пакетом, предназначеним для захисту від рикошетів та уламків. Він виготовлений з надвисокомолекулярного поліетилену та відповідає стандартам, які ви зараз бачите на екрані. Отже, M-Tac поручі балістичний захист першого класу ELITE стануть чудовим доповненням до вашого комплекту спорядження, а завдяки високоякісним матеріалам та м'якому балістичному пакету будуть надійно захищати вас від ворожих куль та уламків. Дякую, що були з нами. Підписуйтесь на наш канал.